Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я буду пересаджувати свою розсаду квітів в вазони. Зараз показую вам ті попередні вазони, які я висадила квіти під петунія. І я в цей вазон білий посадила п'ять саджанців, але потім зрозуміла, що це забагато для такого вазона, і вирішила, що сьогодні я одну квітку звідтіля заберу. Це стоять квіточки в черзі на висадку, частина піде в ґрунт, частина також піде в вазони. І сьогоднішня тема буде присвячена саме гідрогелю, який я буду використовувати при посадці своїх квітів. Зараз я показую вам петунії, які я буду висаджувати. Вони вже виросли величенькі, коренева система гарна, також там будуть коліуси і трішки чорнобривців. Але мова буде йти про гідрогель. Хто не знає, що таке гідрогель, це е, такий, така речовина, яка, напитуючи, напитуючись водою, вона збільшується в десять разів. Е, в сухому вигляді такий гідрогель виглядає як мінеральні добрива, такими гранулки такі. А в вологому я замочила ці гранулки, вони були такого білого кольору. І десь разів в десять, мабуть, збільшився їхній розмір, якщо й не більше. Та більше, це точно, тому що було грам сто така жменька, а фактично третя частина відра, от таке желеподібне е, субстанція вийшла. І я буду додавати її при посадці квітів для того, щоб зберегти е, вологу, ну, точніше, надати більше вологи для квітів. Це я показую, що я буду класти в вазони. Е, пенопласт — це буде дренаж, е, поламаю на маленькі кусочки, буде покупна земля, вона буде зверху, а внизу я буду засипати огородньою землею, тому, тому що е, вазони великі і багато землі е, потрібно. Так, я заповнила вазони, от там видно, що спочатку я заповняла огородною землею, потім додала трішки покупної землі, додала добрива, поклала нітроамофоску небагато, змішала їх і зараз додаю гідрогель. Покласти, ну, я поклала десь, ну, я не знаю, скільки, з пів літри, може, цього такого уже маси цієї. Потім додаю ґрунт. Ну, я попробувала так розмішати, це неправильно, потрібно зверху засипати ґрунтом, а потім уже розмішати з ґрунтом. І рослинка, коли я висаджу рослинки, цей гідрогель буде такою паличкою-виручалочкою для Коли буде там сонце пекти, засуха, і коли вологи буде мало, він буде, коренева система буде брати водичку із цього гелю. В минулому році я з гідрогелем висаджувала огірки. Огірки в мене росли гарно. Я не можу сказати стовідсотково, що це була допомога самого гідрогелю, тому що я кожного дня була вдома і поливала. Але, тим не менше, якби, ну, є багато позитивних відгуків по цьому гідрогелю. Я просто купила в минулому році, в мене трішки залишилося, в цьому році я вирішила використати уже для вазонних квітів. Саме для вазонних квітів, там, де об'єм якби невеликий і він <clears throat> ну, для, ограничений для рослини, вибачте, забула б на українській мові, то ну, якби цей гідрогель – це така паличка-виручалочка. Так, пересадила ту петунію із того вазона, який я вам показувала, посерединки взяла і додала до неї іще дві квіточки. Коренева система дуже гарна. Це квіточки, які в минулому відео я вам показувала, що я висаджувала, і там половину бур'яну виросло. Але ж та половина, яка виросла, то виросли непогані петунії. Петунія не ампельна, це звичайна петунія, тому я саджу по декілька квіток в вазон, тому що вона не буде робитися таким шаром і вона не буде наростати таким от круглим шаром. Це петунії, які звичайні, да, вони, я їх прищипнула верхушку, і вони пустили бокові пагони. Я думаю, що там буде багатенько квіток, але ж вони не будуть рости таким шаром великим. Тому от посадила по декілька квіток, додала тут от коліус в один вазон, в другий вазон. Там чорнобривці. Чорнобривці – це біла куля, вони в мене погано дуже зійшли, осталося дві квітки і вирішила їх посадити в вазон. Е, так, це так виглядають у мене тепер після пересадки, може, треба було і три квітки залишити. Ну що ж, квітки я пересадила, про гель розповіла. Е, вам всім гарних квітів, нам е, миру, перемоги нашій Україні. Е, на все добре, до побачення.